Привіт, дорогі друзі! Сьогодні розповім про жахливий новий закон номер дев'ять тисяч п'ятсот сорок сім, який може лишити без пенсії тисячі наших чесних пенсіонерів. Ви все життя працювали на заводі чи в колгоспі, сплачували внески, годували країну, а тепер держава каже: доведіть, що ви живі, інакше ніякої копійки. Багато хто з вас ще не чув про це, бо не дивляться новини чи не вміють користуватися інтернетом. Тому слухайте уважно до самого кінця. Я розповім усе по поличках, що це за закон, кого торкнеться і головне, як врятувати свою пенсію. Ставте лайк, якщо відео корисно, пишіть у коментарях, чи стикалися з такими перевірками, і поділіться з сусідами та родичами. Звідки взявся цей закон? Друзі, уявіть, ви прокинулись одного дня, а пенсія не приходить. Чому? Бо закон номер дев'ять тисяч п'ятсот сорок сім, ухвалений ще п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, вимагає від усіх певних пенсіонерів щорічної перевірки, фізичної ідентифікації. Офіційно це називають оновленням пенсійної системи та боротьбою з шахраями, які нібито отримують гроші на померлих родичів. Так, шахрайство було, платили пенсії мертвим душам, як у Гоголя. Але замість простих рішень ввели жорстке правило. Кожен, хто в певних групах, мусить до тридцять першого грудня щороку довести, що живий. Не зробили – з першого січня виплати стоп. Без хвороби, війни чи відстані ніяких відмовок. Я не згоден з таким, бо пенсія – це ваше право, а не милостиня. Закон діє вже півтора року, а пенсіонери тільки починають розуміти наслідки. Цей закон як пастка для тих, хто слабий. Пенсійний фонд каже: ми боремося за справедливість. Але на ділі це черги, папери і сльози бабусь. Подивіться на історію. Раніше ідентифікацію робили раз на життя чи рідко, тепер щороку. Чому саме зараз, у час війни? Бо держава економить на перевірках, а страждають ми з вами. Що таке ідентифікація на практиці? Фізична ідентифікація – це коли ви мусять показати, що ви – це ви. Прості слова, але яка морока. Перший спосіб. Йдіть особисто до відділення пенсійного фонду з паспортом. Підписуєте папери, фотографують. Просто? А якщо ви в селі за сорок кілометрів від райцентру, ноги не тримають, а автобус не ходить? Другий – через Дію. Завантажуєте додаток, робите Дія-підпис з біометричним паспортом. Заходите в кабінет на сайті фонду. Звучить сучасно, але скільки з вас дорогих мають смартфон і вміють ним користуватись? Багато кажуть: не можу, руки тремтять, очі не бачать екран. Третій – відеодзвінок.
Подаєте заявку, чекаєте, іноді тижнями, дзвонять, показуєте обличчя, паспорт, але інтернет погано ловить, з'єднання рветься, система глючить. Люди пишуть: «Чекаю з жовтня, досі не подзвонили». Четвертий. Для закордонних – консульство. Записуєтесь за місяці, стоїте в черзі зранку до ночі, бо українців тисячі. Не в кожному місті є наше консульство, доводиться їхати в сусідню країну. А якщо ви в маленькому містечку Польщі? Доїзд – доба, витрати на тисячу гривень. Оце і вся простота. Не думайте, що це легко. Багато пенсіонерів уже втратили гроші через такі перевірки. Один чоловік з коментарів писав: «Дружина померла, пенсію її заблокували, а я ледве дійшов, мінус два місяці». Ще приклади. Бабуся з інсультом чекає сина за кордону, щоб той допоміг з Дією. Хто точно опиниться без грошей? Тепер найважливіше – хто під ударом? Перша група – ви за кордоном. Тисячі бабусь і дідусів утекли від обстрілів до Польщі, Німеччини, Чехії. Живуть у тимчасових таборах чи орендованих кімнатах. Як приїхати в Україну? Квитки – десять тисяч гривень в обидва боки. Ризик на дорозі, перевірки. Закон каже: не з'явився – пенсії квит. Уявіть, ви врятувались від війни, а держава карає за це голодом. Друга – на окупованих землях. Херсон, Запоріжжя, Донбас. Щоб дістатися до нашого боку, через фронт, блокпости, ризик артилерії. Невже пенсію заберуть за те, що ви не можете перетнути лінію фронту? Третя – лежачі хворі. вісімдесят-дев'яносто років, ноги не ходять, голова крутиться. Як до фонду? Соцпрацівники не завжди допоможуть, черги в лікарнях. Четверта – переселенці В П О. Втратили дім у Харкові чи Маріуполі, приїхали до Львова без прописки, паспорт загубили в евакуації. Документів немає, перевірки стоп. П'ята. Тих, хто економить на картці. Збираєте по двісті гривень на ліки чи операцію, не чіпаєте півроку. Банк бачить неактивний рахунок, блокує, пенсія йде кудись. Гроші ваші, але доступу немає. Шоста. Отримувачі на пошту. Листоноша приносить, розписуйтесь. Але чи продовжать? Закон мовчить, а банки вже вимагають особисто продовжувати картки. Додайте ще, якщо ви зникли безвісти чи виїжджали ненадовго, теж ризик. Приклади життя. вісімдесятдворічна баба Галя з села стоїть у снігу за сорок кілометрів від центру. Діти в Канаді, сил немає. Або дідусь у Кракові. Консульство у Варшаві, триста кілометрів, черга на півтора місяці.
Чому тридцять перше грудня – фатальна дата? До тридцять першого грудня – крайній термін. Не встигли? З першого січня – нуль гривень. Відновити – нові черги, заяви, місяці чекання. Уявіть новий рік без пенсії. Комуналка, ліки, хліб. Звідки? Банки додають. Без руху три-шість місяців – рахунок мертвий. Нові правила. Короткий виїзд за кордон – стоп. Неотримання пенсії – стоп. Пошта під питанням. Листоноша розпишеться, але фонд може не визнати без фото. Влада обіцяє індексацію пенсій, а тут перевірки. Це як хліб дати, а з'їсти наказати на колінах. У війну це подвійний удар. Інфляція з'їдає гривні, ціни на все ростуть, а пенсію ще й забрати можуть. Як врятувати пенсію прямо зараз? Не панікуйте, друзі. Діємо. Перше. Ідентифікацію робіть у жовтні-листопаді. Черги малі, система не працює. Друге. Картку активуйте. Раз на місяць знімайте п'ятдесят-сто гривень на хліб чи ліки. Рахунок живий. Третє. Якщо ноги слабкі, кличте дітей, онуків, сусідів чи волонтерів. Нехай допоможуть з Дією чи відеодзвінком. Не соромтеся. Четверте. За кордоном – бігом до консульства, запис онлайн заздалегідь. П'яте. Перевірте пошту, чи стабільно приносять. Шосте. Розкажіть усім – сусідам у під'їзді, на лавочці, депутатам. Сьоме. Телефонуйте в фонд за номером нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три. Питайте свій статус. Восьме. Якщо заблокували, пишіть заяву негайно, беріть свідків. Ще порада – ведіть зошит. Коли що робили, чеки знімання. Допомагайте один одному, бо ми одна родина. Друзі, цей закон номер дев'ять тисяч п'ятсот сорок сім не жарт, а реальна загроза для слабких. Пенсія – зароблене, не подарунок. Не чекайте січня, дійте зараз. Пишіть коментарі, як пройшли перевірку. Лайк, підписка, репост. Врятуйте сусіда. Бережіть себе, допомагайте старшим. До зустрічі, тримайтесь!